Шановні колеги, дуже приємно бачити багатьох знайомих колег, однодумців, соратників навіть по нашій спільній роботі і борні, так? Звичайно, що ми маємо справу з дуже потужним монстром, я би так сказав, і з ним воювати треба навіть і асиметричними заходами. Саме тому, що в червні минулого року Головне управління розвідки Міністерства оборони України запровадило таку дуже цікаву ідею, і це один з наших таких постійно діючих некінетичних засобів активних дій, так, це портал War and Sanctions. Цей портал цікавий тим, що він, по суті, збирає інформацію про методи та засоби і навіть слабкі місця російської агресії. Секунда, секунда, щось я не можу. Ага, я перепрошую, я неправильно взяв пульт. Ось. Очевидно, що ми діємо в демократичний спосіб, тобто ми діємо як відкрита країна, як відкрита спільнота, і на таких засадах будувався цей портал. В чому суть його полягає? В будь-яких точках світу, в будь-яких країнах відвідувачі, різні групи, скажімо так, за інтересами і за діяльністю можуть брати з цього порталу інформацію необхідну, як про злочини, так і про інструменти та якісь інші дані, що стосуються агресії Російської Федерації. Можуть бути, наприклад, якщо так проілюструвати це на прикладі, ось, наприклад, може бути корисна інформація для митників, так, які, скажімо так, перевіряють документи, надходження якихось тих чи інших, скажімо, оформлення вантажів і перевіряють, чи цей вантаж, наприклад, не був змародерений Російською Федерацією, так, їхніми військами. Так само це стосується банкірів, які проводять міжнародні транзакції, так само це стосується менеджерів, дилерів обладнання або електроніки. На культурному Раймштайні ми робили апробацію по культурній спадщині викраденій і показували, що оцифровані дані викрадених українських експонатів, дилери всього світу, арт-ринок, скажімо так, світовий, він може побачити, що це крадіжка. Якщо ці товари, верніше, ці, ці твори мистецтва будуть потрапляти як на чорний ринок, скажімо, там тієї чи іншої країни. От в такий спосіб приблизно це має і працювати.
Як вже я сказав, що портал є інструментом донесення інформації до складних груп споживачів, тобто які мають спеціалізовану якусь діяльність. Вже було сказано, що це можуть бути великі міжнародні банки, інвестиційні компанії, корпорації, державні органи, міжнародні інституції, медіаспільноти, громадський сектор загалом. Так? І щоб цей, ці дані допомагали їм, скажімо так, виробляти своєрідну якісь довгострокові стратегії впливу там, чи боротьби зі злочинами Російської Федерації. Що цікаво, що портал також спрямований на так звані треті країни, які залучені до обходу санкцій і суспільства яких не мають повноти інформації про реальний стан справ, що відбувається в контексті цієї війни і в контексті злочинів Російської Федерації. За майже рік роботи портал виріс з двох до дев'яти основних розділів, окремі з яких мають в собі кілька наборів даних, і ми вже маємо станом на зараз двох офіційних партнерів – це Центр протидії дезінформації ер ен бе о і Міністерство молоді та спорту. Контент порталу можна поділити на чотири такі глобальні новели тематичні, так, чи складові російської агресії. І, на нашу думку, це чотири таких основних блоки, які поки що ми структуруємо всі дані. Це перший, всі дані, що стосуються військово-промислового комплексу. Другий блок – це культурний геноцид. Третій блок – пропаганда та дезінформація. І четвертий блок – логістика. Отже, військово-промисловий комплекс. Ну, по суті, це те, що забезпечує агресорів засобами, так, для ведення війни, для ресурсу, скажімо так, для трансформації ресурсів, по суті, у зброю, у вироблення її. І тут також є підрозділи. Перший підрозділ – це компоненти у зброї, які містять інформацію про компоненти іноземного виробництва, що були виявлені у застосованій Росії проти України зброї. Розділ містить вже понад чотири тисячі шістсот компонентів у ста шістдесяти чотирьох зразках озброєння, що були виготовлені ер еф та її союзниками з вісі зла. Також тут йдуть, йдеться підрозділ «Інструменти війни» про конкретні одиниці іноземного технологічного обладнання, що використовуються підприємствами російського ве пе ка. І станом на зараз вже є Дані про сто, тисячу сто п'ятдесят одиниць обладнання на ста шістдесяти російських заводах. Також тут є підрозділ, що таки називається В П К агресора, та містить собі кілька наборів даних. Зокрема, це менеджери війни, є дані близько про двісті російських посадовців, промислових менеджерів, конструкторів, інженерів, там своєрідних олігархів В П К, що формують державну політику Р Ф у сфері військово-промислового комплексу. Окремий підблок дуже важливий – це виробництво Б П Л А, майже сотня російських підприємств, залучених до корпорацій, так, з виробництва безпілотних летальних апаратів. І, <clears throat> а також більше ста п'ятдесяти одиниць номенклатури Б П Л А, які вони виробляють і продовжують нові розробки. По суті, ми бачимо, що в них цей напрям став зараз пріоритетний і дуже небезпечний. Зараз ми запустили ще один підрозділ «Ростех», який ми відкриваємо прямо вже безпосередньо зараз. І він містить інформацію про більш ніж двісті сорок підприємств з трьох холдингів Російської державної корпорації «Ростех», так, на яку припадає більше половини усього російського виробництва зброї. Отже, основна мета цього блоку – це порушення ланцюжків постачання засобів для виробництва агресорами зброї та, як наслідок, зменшення їх спроможностей чинити, продовжувати війну та здійснювати терор проти нашого цивільного населення та і наших військових. Другий, наступний блок – це культурний геноцид. Я вже сказав, ми спочатку була апробація у нас по культурній спадщині, ми її розширили зараз. І очевидно, що Росія веде масштабну, крім, крім воєнних дій, масштабну гуманітарну агресію проти України, яка, яка спрямована на стирання української національної ідентичності, знищення української культурної спадщини, привласнення та викривлення історії, повне заперечення існування України як незалежної держави. держави. Так? В цей, в цей блок ми додали дуже важливе і принципове питання – це примусове вивезення українських дітей і з тимчасово окупованих територій та політику примусової індоктринації, що здійснюють окупанти, так, росіяни. І також ми сюди додали викрадення українських культурних цінностей та архівів. Тут є дуже важливих два підрозділи на порталі – це викрадачі дітей та викрадена спадщина. Пропаганда та дезінформація. Наступний блок на сайті. Ми тут, по суті, змістили В цю групу ми змістили всі дані, що стосуються, по суті, армії, інформаційної пропагандистської армії Р Ф. Ну, це так метафорично це можна назвати. Всі, хто займається дестабілізацією, виробленням фейків, пропагандою, тобто брудними різними інформаційними технологіями, чор-, ну, там, чорними там, і так далі, і так далі. На нашу думку, найкращий спосіб боротьби і протиставлення цьому – це інформування. В розділах «Чемпіони терору» та «Рупори Кремля» ми публікуємо пропагандистів, спортсменів та інших публічних осіб, які поширюють російські імперські наративи, проводять інформаційні операції впливу та фактично є військами пропаганди Р Ф. Логістика. Наступний блок – логістика. Ну, по суті, це йдеться про те, що забезпечує і створює механізми перекидання військ, зброї, ланцюги виробництва, поставки для В П К з необхідної сировини, обладнання, компонентної бази, експорт товарів, тобто всього-всього-всього, що формує оцю машинерію військового бюджету Російської Федерації і виготовлення озброєння. Портал, дуже важливий момент, що портал передбачав гнучкість у користуванні споживачів, що вони могли легко переходити з одних розділів в інші, тобто там є такі взаємо, взаємокліки різні і так далі, і так далі. Ми починали раніше з морської логістики, з публікації суден, здебільшого причетних до перевезення зброї особового складу, викраденої з тимчасово окупованих територій української продукції. Пізніше, розуміючи пріоритетність напрямків та можливі точки впливу, ми доповнили розділ капітанами та тіньовим флотом Російської Федерації. Отже, надалі плануємо розширювати цей портал, наповнювати його новими даними. І взагалі ми відкриті до співпраці. І, очевидно, я думаю, це в перспективі переросте в такий великий банк даних по всьому, що стосується агресора і його потужності, його стійкості, як економічної, так і військової та промислової. Дякую за увагу.